Вирішила я записати умне відео, розумне, як отримати Police Certificate from Poland, тобто справка про несудимість з Польщі. Я дивилася багато відео, там, ну вони, я їх так конкретно з цього приводу не дивилася, просто, ну, вони мені випадали і в Тіктоці, і в Ютубі, як отримати цю довідку. Все там щас якось так дуже складно, складно якось роз'яснювалося, якісь документи там треба ще брати, що щось підтвердження з Канади, що вона їм потрібна, чи щось таке, я не знаю, ну, я таке бачила. Ось, а на самому разі все дуже просто. Google до допомоги, як то кажуть. Коротше, гуглиш "How to get police certificate from Poland in Canada". І воно тобі видає, ну, може, я не знаю, першим рядком чи другим рядком сайт Canada K. Ти туди заходиш, і там зразу ця сторінка How to get police certificate from different countries. You choose, і ти вибираєш країну Польща. І ну, там висвічується сторінка, і воно тебе перекидує прямо лінком, таким не лісом, а лінком на сайт Міністерства справедливості. На сайті Міністерства справедливості є усе англійською мовою. І ти туди заходиш, дивишся, там є заява, ти її роздруковуєш, там є от прям розкладено по поличках, куди треба сплатити, що треба написати, сума 30 злотих, усе є. І що треба відправити, тобто заяву і копію квитанції про сплату збору 30 злотих. Навіть написано, що ви маєте подбати, щоб це було саме 30 злотих, а не менше, тому що ну, треба їм 30 злотих. Хоча я не знаю, вони відправляють потім ці заяви поштою, і це буде коштувати, я думаю, більше 30 злотих. Хоча, може, в них безплатно вони, я не знаю, безкоштовно, не знаю. Ну, коротше, заповнюєш, там ще є не просто заява, там є sample, тобто там є ще одна сторінка, ця заява з усіма, все на англійській показано, що куди писати. Там у верхньому лівому куті пишеш свою адресу, куди ти хочеш, і своє ім'я, щоб вони доставили, ну, щоб вони відправили назад. І усе. Єдина складність — це заплатити ці 30 злотих. Тому що з Канади це дуже важко. Бо треба ровно 30, а там іде через свіфти, через кучу банків, банків бенефіціарів і все таке. І скільки хто зніме, хто його знає.
І скільки послати цих грошей, ну, практично це неможливо порахувати. Це по-перше. По-друге, вони кажуть, для фізособи відправити в нас нема проблем, у нас є такі системи фінансові, відправляєш, вони там отримують, ніяких проблем. А на організацію, каже, це так складно, і ми можемо відправити, каже, але ми не впевнені, що отримають. Тобто вам треба когось просити там, щоб вам сплатили. Ну, я це і знала, це теж писали усі. Ну, ми не знайшли знайомого, який сплатив нам Польщі ці по 30 злотих на мене і на доньку. Має бути на кожну людину окремо сплачено. І вказано те прізвище, що за неї, за кого сплачено. Ось, і прислав нам ці квитанції, ми їх роздрукували. Ну, і квитанції, скріншоти, що він заплатив з своєї картки. Ось, і ми ці квитанції, заяву на пошту. На пошті ніяким не треба пропонувати ці які-небудь там пошти такі, ці, як то називають, кур'єрські чи що, там за 3 дні, у Польщу за 3 дні чи щось таке. Ну, то вам воно не треба. Просто берете і рекомендованим листом відправляєте, щоб знати, коли воно дійде, можна там слідкувати за номером на сайті, відслідковувати, де ваш лист. Ось, воно туди приходить. Вони там розглядають дуже швидко. На цій же прямо заяві вони все роблять, там штамп ставлять і все. Я думала, вони довідку. Ні, вони на заяві все це роблять. І відсилають вам поштою, це місяць, і ви отримали. Тут взагалі це так просто. І не дуже дорого, якщо порівняти з українською довідкою цією. Ось. А це дуже недорого. І отак ви зробили, і все, і забули про цю довідку, про несудимість. Вона вам прийшла, потім ви її переклали, бо там же штамп польською стоїть, то треба перекласти на англійську, бо вони не зрозумять, якщо ви так їм дасте. І все, і справа у шляпі.